Дівчата, всім привіт! Я рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в мене буде розповідь про пусті баночки, які в мене накопичилися. Звичайно, хто зі мною давно на моєму каналі, то ви вже помітили, що десь більше місяця не було нових відео. Це пов'язано з інтенсивною зараз підготовкою моєю до екзамену з німецької мови. В мене рівень B2, я буду здавати вже 7 грудня, тому тримайте за мене кулачки і, можливо, я вже після екзамену розповім, якщо комусь цікаво, що саме там буде, як воно пройде і мої думки з цього приводу. Але сьогодні в нас б'юті-тематика, як завжди. Тож заварюйте собі свій улюблений напій, це може бути какао, кава чи ваш улюблений ароматний чай. Сьогодні в нас погодка за вікном доволі така прохолодна, тож поїхали з улюбленим напоєм. Розкажу вам, що закінчилося і в мене враження від того чи іншого засобу. Тож залишайтеся і поїхали далі. Просто, щоб ви уявляли, в мене тут ось такий громадний просто пакет пустих баночок, тож я думаю, що ми поділимо цей випуск на два різні випуски, і вам буде цікавіше ще один вечір провести в компанії зі мною та розповіддю про пустушки, які в мене накопичилися. Зараз покажу вам засоби для тіла та для рук, які в мене закінчилися. Сьогодні вранці ось такий в мене закінчився від Dove Men, це 48 годин захисту, комфорт, Clean Comfort, ось такий дезодорант. Я користувалася ним десь, ну, скажімо, місяці 4. Ось він доволі таки економічно розходувався в мене. Ось тут був 150 мл, я купляла за 2 євро з копійками у Нетто у Німеччині. Ось, і я дуже задоволена, він забезпечував мені надійний захист. Ось, і має такий легкий, приємний чоловічий, щоправда, аромат. Але я полюбляю такі аромати, хто мене давно дивиться, тож ніяких проблем, надійний захист на весь день з цим дезодорантом забезпечений, тож я можу вам щиро радити. Ось такий Рібок дезодорант, це не я користувалася, але все ж одно свіжий аромат Cool Your Body. Тут також 150 мл і теж за гарною ціною гарний результат, тож теж придивіться, кому цікаво. Рідке мило для рук від торговельної марки Fa з помаранчем. Ось такий рефіл у мене був, купляла за копійки у Мекгайці. Хто знає, у Німеччині Мекгайц – це мережа магазинів, скажімо так, дешевих товарів, переважно китайського походження. Ось, але в мене ось такий рефіл. Останнього разу я купила ще такий на цьому тижні за 33 центи. Зараз доволі таки велика знижка, це майже подарунок, але я придбала, здається, з яблуком. Новий, але цей теж. Ну, трохи так, є трохи хімозності в цьому ароматі, але загалом справляється добре помити руки. У мене є вже свій дозатор, тож я дозатор інакше не купляю. Ось, ну, я задоволена. Ще закінчився ось такий рефіл щодо рідкого мила від торгівельної марки Pure. Pure Basic – це аромат меду з молоком. Тут був літр. Доволі таки зручна упаковочка з кришечкою-закруткою. Тож використала, коштує щось 65 центів, у нетто купляла, коштує доволі бюджетно, аромат приємний медовий, тож теж можу цілком радити. Ось такий від Pure, тут 100 мл, це крем для депіляції, використовую для ніжних зон. Дуже задоволена, купляю на регулярній основі. Коштує зараз 5 з чимось євро, трохи подорожчав, але результат вражає, тому я продовжую користуватися. Десь 10 хвилин, біля 10 хвилин часу, навіть 8 хвилин я його тримаю, і я дуже задоволена результатом на своїх ніжних ділянках. Тож придивіться, хто особливо в Німеччині, але в Україні він також є. Хоча в Україні я змушена визнати, що якість дії цього засобу нижча. Тому ось у Німеччині дуже гарний, я задоволена. Тому тут я раджу його купляти. Ще засіб для рук закінчився. Ось такі серветки вологі від Хіп використовувала. Зараз в мене теж такі, але трохи менша упаковка. Вони личать і до обличчя, і для рук.
Тож я в гігієнічних цілях їх використовую, купляю в Росмані. Зараз остання ціна була євро 25 за невеличкий розмір таких серветок. Тож щиро раджу, вони гіпоалергенні і вони на 99% складаються з води, як тут вказано на упаковці. Ще мені дуже подобається ось такий клапан, щоб вони не висихали, коли тільки ось ця, наприклад, бумажка тут буде. А клапан надійно зберігає їх вологість на довгий час. Тож теж придивіться, особливо в кого дітки, але в кого нема, як в мене, то теж для гігієнічних цілей дуже і дуже класні серветочки. Ось такі серветочки використовувала від CV Кадеа Вера, купляла в Мюллері і використовувала для зняття макіяжу з обличчя, в тому числі з очей. Додатково скажу, що вони не містять алкоголю. Тут це була лінійка з кокосом, вона лімітована. Тут вказано Limited Edition. Вони бюджетні, доволі бюджетні, за свою ціну непогані, але, звичайно, не ідеальні. Якщо у вас, наприклад, от в мене підводка на очах, то вони не зовсім з нею справлялися, і мені доводилося додатково ще змивати її іншим засобом стрілки з очей. Але такі продукти, як туш для вій, помада, хайлайтер, то ці серветки з такими продуктами цілком справляються. Тож придивіться, в Мюллері їх багато різновидів. Ось такі вологі серветки, це як вологий туалетний папір, Котонелі має назву. Мені теж сподобалося, вони такі не дуже тонкі, вони без парфумованих віддушок. Ну, такі собі непогані серветки, як вологий туалетний папір. Тож теж придивіться, кому ця тема цікава. Ще в мене закінчився за весь цей час ось такий кремовий гель для душу від торгівельної марки Isana. Тут було 300 мл. Це в мене франжипані Дуфт, аромат франжипані. Нічого поганого не можу сказати, але ви повинні розуміти, що це ну, такий доволі бюджетний теж засіб для душу, тому від нього чогось такого ефекту дуже гарного не треба чекати. Купляла в Росмані, ну, такий прохідний засіб, тому ось так. Ще закінчився для тіла ось такий Axe Dark Temptation.
Це 100% свіжість, тут вказано. Тут було теж 150 мл по стандарту, скажімо так, дуже зручний розпилювач, непоганий аромат, але він також на любителя. І тому теж придивіться, кому така гама ароматів близька. Це користувалася не я, але я теж колись раніше його використовувала, і він добре захищає від неприємних запахів і доволі зручно розпилюється за допомогою цього розпилювача. Ось. Тому придивіться, теж гарний дезодорант для захисту вашої шкіри від неприємностей. Щодо волосся, дівчата, хотіла з вами поділитися ось таким засобом. Це шампунь від торгівельної марки Garnier. Це кокос, мільх і макадамія. Аромат дуже приємний, він дуже мені подобався, 300 мл тут було, він гарно промивав моє волосся, воно блищало завжди після нього, було якесь таке пом'якшення, і мені це дуже-дуже подобалося. Ось тому, якщо у вас, наприклад, є небагато грошей, і ви хочете якийсь шампунь, який, буде швидко робити чистоту на вашому волоссі, то я раджу придивитися саме до цього шампуню. Мені подобався аромат, зараз ще спробую таке, як кокосове молочко, якось у дитячих кремчиках з кокосом є така теж віддушка. Дуже-дуже приємний. Якщо в мене колись буде потреба в новому шампуні, в мене не буде якихось старих варіантів, я б придбала його ще раз. Зараз, дівчата, буде інформація про продукт, який продається в магазинах Німеччини. Це Netto Discount, мережа магазинів. Це супермаркети з продуктами, але там також є б'юті-відділ. І ось там я придбала від торгівельної марки Beauty Zeit Natur Cosmetic. Це Augen Makeup, тобто молочко для зняття макіяжу з очей. Я скажу так, що воно дуже слабеньке. Слабеньке, тут 100 мл, коштувало, я вже не пам'ятаю, але щось бюджетне коштувало. І воно з абрикосами тут вказано. Ну, але, скажімо так, ефект зняття макіяжу для мене недостатній. І тому я не можу його радити, і я не буду купляти його ще. Можу вам порадити ось таке молочко для демакіяжу від КДА Vera, теж продається в мережі магазинів Müller.
Тут 200 мл екстрактом троянди і доволі таки ніжно знімає макіяж, і з очей також. Тому його купляємо періодично, подобається, тому можете придивитися. У мене закінчився засіб для тіла, ось такий, це торгівельна марка або бренд The Body Shop. Це був скраб з бомбезним просто ароматом манго. Я зараз ще його спробую. Просто такий, знаєте, як спілий манго, стиглий манго ось. 50 мл тут було, ніжний такий скраб, він не пошкоджував мені тіло, але дуже-дуже приємно відчувався, відшелушував вже змертвілі частинки. Ось, і я дуже задоволена. Як я сказала, на подарунок в мене він з'явився, але я би придбала його ще, коли в мене закінчаться всі мої скраби. Зараз я іншим користуюся від Rituals, але коли все закінчиться, я б його придбала ще знову. Мені дуже сподобався і ефект, і аромат цього скрабу для тіла. Ось такий кремчик для обличчя від торгівельної марки Altera Cosmetic. Це нічний кремчик для обличчя з алоe vera. Користувалася не я, але я знаю, що відгуки позитивні. Тут 50 мл, продається в Росмані за нормальною ціною, невеличкою, тож придивіться. Він такий нейтральний, швидко поглинається шкірою, особливо якщо у вас переважно суха шкіра обличчя, і гарно її зволожує. Тож придивіться. Ви не повірите, але в мене ще одна баночка, здається, скінчилася франджипані Ісана. Здається, то було непогано. Цей кремовий гель для душу з ароматом франджипані. Скінчився ось такий дезодорант від Pure Basic Man. Fresh 24 години свіжості. Їм користувалася не я, тут 200 мл, до речі, більше, ніж 150, як в інших дезодорантах, як я вам вже показала. Але він такий собі бюджетний аналог від бренду Axe. Якщо їх порівнювати, то дуже схожа упаковка, в тому числі пульверизатор, і також така міцна свіжість чоловіча від нього і дуже гарний захист, але коштує ну, десь в 3 рази менше за Axe. Тож, кому цікаво, є в супермаркетах Netto Discount, там купляємо зазвичай. Ось такий рефіл закінчився, їх було два, це рідке мило для рук мед та молоко, тому не буду вже зупинятися детально на ньому. Ось таке Сухе мило кускове для рук від Esana Meeresluft. Це морський такий бриз. Теж гарне мило, тут 150 грамів. Зазвичай купляємо доволі бюджетно в Росмані. З тієї ж лінійки, з якої я вам показувала демакіяжне молочко для обличчя, ще є у нас ось таке безалкогольна така водичка, теж з трояндовим екстрактом від Кадеа Вера. Теж продається в Мюллері, тут 400 мл було. Зазвичай вона в нас в наявності. Нею можна як обличчя протирати, як тоником для обличчя, так і можна прибирати залишки макіяжу з очей. Воно не буде пекти ваші оченята і дуже гарно після нього обличчя зволожене і залишки макіяжу прибрані. Тож, придивіться, ось така бутиль, вона доволі бюджетна теж. Це користуюся не я, але ось цим кремчиком від L'Oreal я теж задоволена, оскільки я один раз його пробувала для того, щоб розповісти вам свої враження. Це Antifalten Expert від L'Oreal. Ось такий кремчик. Він дуже, так, знаєте, вашу шкіру обличчя зволожує так м'яко, вона стає така більш м'якенька одразу після нанесення, буквально через пару хвилин вже. Тут 50 мг, якщо я не помиляюся. Тут є також в складі вітамінний комплекс спеціальний доглядовий для шкіри обличчя 65+. Ось, і я дуже задоволена, має такий ненав'язливий, приємний аромат. І я гадаю, якщо користуватися на постійній основі, то буде пречудовий результат. Ось, я пам'ятаю, коли ще була в Україні, то бачила цей кремчик, теж мала до нього інтерес на сайті мейкапу, але було вказано, що доступно цей крем тільки з країн Євросоюзу. Треба напередодні замовляти, але так сталося в житті, що я сама зараз проживаю вже третій рік на території Євросоюзу в Німеччині, і вже тут в магазині в Мюллері, наприклад, без проблем можна придбати ось такий кремчик, просто піти до магазину і придбати, не треба нічого вже чекати. Ось так як-то. Тому, якщо у вас є матусі, бабусі, Кому потрібний антивіковий гарний крем, то я можу цілком радити цей кремчик. Ось так він виглядає. Антифальтен Експерт Stärkende Pflegetag. Ось такий крем. Наостанок я хочу вам показати ось такі гідрогелеві патчі від Essence. В мене зараз ще подібна баночка, але, здається, зараз Ісана, теж така блакитна баночка, а ці були Essence. Просто зволожуючи патчі під шкірою, під очима, зволожують і надають трохи такого свіжого вигляду. Ось, коштували, якщо я не помиляюся, 8 євро. Купляла в Росмані, тут багато було, здається, 60 пар. Точно не можу зараз знайти. Ось. Тож, якщо вам не треба особливого якогось прям ефекту під очима, щоб там ліфтинг якийсь був, а просто вам треба трошки більше свіжості під цю зону, то я можу вам рекомендувати ось такі патчики. Дівчата, я дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, що на днях також вийде ще друга частина моїх пустих баночок. Там ще дещо залишилося, чим я з вами ще не поділилася, тому підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Діліться зі своїми подружками та гарними знайомими посиланням на моє відео. Підтримайте мене, будь ласка, лайком, вподобайкою. І пишіть, звичайно, в коментарях, чи цікаво вам щось з того, що я розказую, чи може є якісь питання, може є якісь побажання щодо майбутнього контенту. Я відкрита до конструктивної критики, скажімо так, і я щиро рада, що ви дивитеся, маєте час і маєте інтерес до мого каналу. Підтримайте, будь ласка, нам трошки залишилося до 100 підписників. Я думаю, що це легко зробити, якщо ви підтримаєте. Ось, і я вам бажаю всього найкращого і побачимося вже скоро. Пока-пока!